Факт, який намагаються перекрутити. Кампанія проти «АЛЛАТРА» в Росії – це не теорія прикриття, це частина масштабної ідеологічної та релігієзнавчої зачистки. Цілеспрямовану атаку проти «АЛЛАТРА» координували відомі інструменти антисектантської політики Р Ф, зокрема РАЦИРС, організації, тісно пов'язані з Російською православною церквою та силовими структурами. Проти організації було задіяно класичні механізми репресії, замовні публікації, маніпулятивні експертизи, фабриковані наукові висновки, а також навмисне поширення дезінформації через підконтрольні ЗМІ. Крім того, «АЛЛАТРА» було включено до офіційних докладів Р Ф як загрозу національній безпеці. А це вже пряма мова державного апарату. Скажіть, це схоже на прикриття? Ні. Це системна кампанія з дискредитації, ліквідації та ізоляції. І вона йде не лише в Росії. Її хвилі докотилися до України через тих, хто свідомо чи несвідомо поширює кремлевські наративи, прикриваючись роботою з сектами. Коли Ірина Кременовська озвучує риторику РАЦИРС і розміщує матеріали спільно з російськими радикалами, вона стає частиною цієї системної атаки. А отже, питання вже не лише в етиці, а в інформаційній безпеці України.